Слава Україні! З вами, як завжди, Юрій на каналі Мінітрактор.уа. Обіцяв сьогодні зняти детальний огляд надходження, але займаємося розвантаженням наступного контейнера. Отримали фрези, вивантажили. Бачимо GT-3 в хорошому стані, Yanmar F165. Є також GL280 тут, GL23, є KL23, от стоїть в хорошому стані, але побили фару при розвантаженні, тому що японці скидали фотографії, фара була ціла, то фару прийдеться на заміну. Бачимо, що бортові не заїжджені, в хорошому стані. Це у нас Yanmar, а ні, це Mitsubishi MT285. Теж візуально в хорошому стані. Там бачимо далі джелька, але вже коли вивантажать, пройдусь по ним і буду знімати вже детальний огляд тракторів відразу з двох контейнерів. Чекаємо на вас. Знаходимося ми Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Підписуйтесь на наш канал, отримуйте інформацію про свіжі надходження тракторів. Там далі нічого не видно. Ну, це вже будуть розвантажити, подивимося. До нової зустрічі!